Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Обговоримо новини, які відбулися останніми днями. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Бої в Курській області тривають, як і весь останній тиждень. Практично неможливо знайти достовірну інформацію, що саме там відбувається. Загальну картину не просто скласти із того, що з'являється в російських і українських ЗМІ, а також, наприклад, у Z-пабліках. І чим же в момент бойових дій в одній з областей Росії зайнятий верховний головнокомандувач Російської Федерації? Можливо, він у Курській області в оперативному штабі разом з генералами ухвалює непрості рішення? Ні. Він з тривогою і з болем в серці спостерігає за гуманітарною катастрофою, що розгорнулася у Палестині.
С большой болью и тревогой наблюдаем за той гуманитарной катастрофой, которая развернулась в Палестине. Со своей стороны делаем все, чтобы поддержать палестинский народ. Вы знаете, мы <clears throat> около 700 тонн грузов направили различного характера. Делаем все для того, чтобы использовать любые возможности для поддержки палестинцев и палестинского народа. Прежде всего, конечно, переживаем за потери среди гражданского населения. По данным ООН, это уже 40 тысяч человек. И в основном, главным образом, это женщины и дети.
І хтось в Росії, можливо, скаже: "Стоп, а як же Курська область?" І Путін відповість: не треба переживати, все під контролем. У Курській області палестинському народу нічого не загрожує. Схоже, що керівництво Росії вирішило робити вигляд, що дійсно нічого особливого не відбувається, і на все дивиться з позитивом. Жителі Курської області змушені евакуватися. Чудово, в них з'явилася можливість подивитися інші регіони Росії. Але їхні будинки зруйновані. Прекрасно. Путін давно обіцяв позбутися нетріб. Але в них тепер немає навіть даху над головою. Так навіть краще. Вони зможуть дихати свіжим російським повітрям і вдень, і вночі. Міністр оборони РФ Андрій Білоусов теж зайнятий важливими справами, а не Курською областю. Міністр оборони РФ зустрівся з представниками Буркіна-Фасо і Нігеру. Він обговорив перспективи військового співробітництва. Поки не зрозуміло, що саме Андрій Білоусов обговорював на зустрічі, чи то військові поставки з Росії, а може, вже і навпаки. І найближчим часом на полі бою можуть бути помічені сучасні африканські списи та луки. Бо своїх солдатів Буркіна-Фасо і Нігер навряд чи ризикнуть відправляти в Росію. І навіть не тому, що вони можуть не повернутися із поля бою, вони можуть до нього навіть не дістатися. Адже Росія вийшла з Конвенції захисту нацменшин. Ця конвенція, до речі, встановлює основні принципи поводження з національними меншинами, зокрема заборону їхньої дискримінації та насильницької асиміляції, свободу сповідувати власну релігію і вільно говорити рідною мовою.
Росія, я так розумію, тепер цих принципів не поділяє. Цікаво, а що про це думають нацменшини самої Росії? Але якщо є батіг, має бути і пряник. Тому триває аукціон небаченої щедрості влади РФ для жителів Курської області. Тепер постраждалим Курської області нададуть відстрочки за кредитами. Ех, прям балує Путін жителів Курської області. І це після того, як він вже озолотив їх, пообіцявши кожному, хто постраждав, по 10 тисяч рублів. І взагалі ті, хто живе в Курській області, вже стали улюбленцями Путіна, бо їм по 10 тисяч дають, правильно? От. А от жителям, які евакуювалися з районів Білгородської області, у виплатах відмовили. В оперативному штабі регіону повідомили, що їм виплати не передбачені. А ще жителі Курської області отримують унікальний бонус. Вони зможуть достроково проголосувати на виборах губернатора. Як, в принципі, і інші прикордонні з Україною території. От погодьтеся, це саме те, про що мріє кожна людина, яка опинилася в зоні бойових дій, яка втратила, наприклад, будинок чи майно. Люба, в нас будинок зруйнований. Та пофіг, коханий, головне, що ми зможемо достроково проголосувати. Кружляй мене, кружляй. До речі, ще в понеділок ТВО губернатор регіону Алексей Смірнов доповідав Путіну. Цитата мовою оригіналу. 28 населенных пунктов находятся в этой зоне. Мається на увазі зона бойових дій. Это порядка 2000 человек, о судьбе которых мы не знаем. Кінець цитати. І ось цікаво, а що, ситуація з понеділка змінилася? Або 2000 виборців – це величина, якою можна знехтувати? До речі, на виборах у Курській області саме Смірнов позбуватиметься приставки ТВО. Тому, можливо, на дострокових виборах у Курській області ми побачимо якесь нове російське виборче ноу-хау. Ну, я не знаю, наприклад, офіційно буде заявлено, що 2000 виборців Курської області, про долю яких нічого не відомо, вони залишили записку, в якій вони вже достроково проголосували. А може, їхні голоси будуть враховані за допомогою екстрасенса від ЦВК, який заявить, що він зміг на відстані проникнути у свідомість кожного з 2000 виборців і з'ясувати, за кого вони планують проголосувати. А може, просто Путін особисто скаже, що знає бажання кожного з цих 2000, тому що він при владі вже понад 20 років і відчуває прям, про що думає і чого хоче кожен росіянин. Та й взагалі, зі слів Путіна, в Росії все стає тільки краще. Він вже заявляв, що через події в Курській області різко збільшилася кількість охочих піти на так звану СВО.
Это единодушная поддержка всех, кто попал в беду, поддержка армии и увеличение, что очень важно, увеличение количества желающих присоединиться к нашим мужчинам, к бойцам, которые героически с оружием в руках защищают Россию.
Перевіряти слова Путіна не представляється можливим, та й навіщо? Про велику кількість охочих піти на так звану СВО можна судити за непрямими ознаками. Про те, що, наприклад, одноразові виплати в регіонах Росії зростають з якоюсь божевільною швидкістю вже на постійній основі. Але навіть це вже не може забезпечити необхідну кількість тих, хто готовий підписати контракт. Тому доводиться вигадувати креативні рішення. Мер міста Середньоуральськ Свердловської області Алексій Стасінок Або Олексій Стасьонок відправив співробітників своєї адміністрації ловити контрактників для армії. Кожен працівник мерії має переконати укласти контракт щонайменше трьох осіб. Що буде з тими, хто не зможе цього зробити, поки невідомо. Можливо, їх самих відправлять на так звану СВО. Якщо Путін впевнений, що охочих вирушити на СВО так багато, то навіщо Росія почала перекидання своїх військ з Калінінграда? Про це повідомило, до речі, Міністерство оборони Литви. Я так розумію, що процес демілітаризації Кенігсберзької, Калінінградської поки що області пішов. І поки Путін розповідає, що все йде за планом, російські пропагандисти вже всерйоз обговорюють пропозицію попрощатися з російськими територіями.
Вот что нам делать в этой ситуации? Ну, у нас еще пару недель будет очень тяжелых. Даже вот я не завидую тем редакторам, которые выбирают сюжеты для программ, потому что, ну, когда видно, что там происходит, и ситуация пока не стабилизирована, очень сложно вот этот показной оптимизм сохранять. Но дело в том, ну, все,
А у нас что, показной оптимизм вы видите?
В наших СМИ, да.
слушайте, ну, посмотрите даже на других каналах.
Я про наши СМИ не говорю, я за них не отвечаю.
Да. Нет, иногда на войне происходят плохие вещи, понимаете?
Я работаю в программе «Место встречи». Так. Рамзан Кадыров сказал 3 там дня, что-то такое.
Ну, давайте мы не будем Рамзана Кадырова всуе упоминать, чтобы никому потом не извиняться.
Неестественный срок. Ну почему? Большое было заявление.
Эту тему вообще, тем более сейчас, знаете, давайте вот эту тему Ахмата и Рамзана Кадырова просто не будем от греха обсуждать.
Нормально.
Вот.
А чого? Мені здається, варто було обговорити. Нагадаю, що Рамзан Кадиров обіцяв хороші новини з Курської області через 2-3 дні. Правда, цю заяву він зробив ще 9 серпня. От. А ще, можливо, він просто забув уточнити, для кого саме ці новини будуть хорошими. А ще дуже кумедно спостерігати за російськими пропагандистами, які на повному серйозі не хочуть обговорювати заяви Кадирова, бо розуміють, що доведеться вибачатися. Але повертаємось до відео.
Что касается нам, как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Это очень важно.
Да.
От знаєте, спочатку я подумав, що він скаже наступне: треба подивитися на мапу, бажано Росії, і постаратися запам'ятати її в таких кордонах. Можливо, ми бачимо її такою востаннє. Але він закінчив по-іншому, і йому дійсно вдалося це зробити з дивовижним цинізмом, до якого він і закликав. Я так розумію, сенс звівся до того, що територія Росії, яка зараз контролює Україна, не такі вже і великі. Якщо відкрити карту Росії на планшеті, наприклад, і ось так пальцями зробити, то ці території взагалі будуть непомітні. Їх як і не було, а це означає, що на них можна що? Наплювати. Цікаво виходить, правда? Він з легкістю відмовляється від своїх територій, але вам чомусь потрібні українські. Кумедна логіка. Але давайте подивимося, до чого взагалі все це було.
Эвакуировать надо со всего приграничья.
Да.
Со всего. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да, потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
Пожертвовать, расшифруйте.
Зрозуміло. А якщо можна знехтувати територіями, то так само можна вчинити і з людьми. Епопея з російськими строковиками триває. Нагадаю, що Путін офіційно заявляв, що строковики брати участі в СВО не будуть. Але з іншого боку, коли це було, правильно? І, можливо, його неправильно тоді і зрозуміли. Так і не беруть вони участі в СВО. В Курській області ніякої СВО немає, там КТО. Тому слова Путіна вже ніхто не згадує, строковики будуть воювати. Про це вже на повному серйозі розмірковує Андрій Гурульов.
Мне тут все говорят, что вы там, как вы можете срочников использовать, вы там о чем говорите? Это наша территория. Они наши военнослужащие. Они приняли присягу. Согласно всех наших законов, они что? Обязаны исполнять свой воинский долг. Но мы о чем говорим сейчас? Жалко пацанов, несомненно. Но мы раньше-то воевали именно ими. В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной Армии контрактники были?
А первая чеченская, вторая чеченская.
100% все это же было.
Нет, нет, не в этом дело, но воевали срочниками.
Срочниками.
Конечно. То есть контракт не контракт, но срочники-то были.
Срочниками? Да. Это все же было. И сегодня, когда, ну я извиняюсь, прижало, наверное, это было оправдано.
А ще нагадаю, що раніше Гурульов розповів про унікальну історію, яка сталася на кордоні з Україною в Курській області. За його словами, тоді російські строковики зупинили наступ українських військ, причому зробили це без втрат. В цю історію не повірили навіть офіційні російські ЗМІ і зет-блогери. На їхню думку, рибалці в лазні, які хвалиться тим, що спіймав 3-метрового ляща, вірять більше, ніж Андрію Гурульову. У відповідь на це йому навіть довелося записувати домашнє відео.
Друзья мои, добрый вечер, ну, может быть, даже доброй ночи. Пока вот только приехал с Нижнего Новгорода, был за рулем, звонят мои товарищи, говорят: Андрей Ильич, что-то непонятное творится там. Твои слова с эфира с Владиславом Шурыгиным вырвали из контекста. И московский комсомолец пишет, что вот Гурулев заявил о том, что срочники победили бригаду противника. Да, правда, это было. Это было год или более назад, когда рота срочников победила бригаду РДК, Русского добровольческого корпуса.
Так, це правда. А чого так сумно, якщо це правда? І чому про це знає тільки Гурульов? Чому про це не писали російські ЗМІ? Вони ж обожнюють такі історії. Останнім часом Гурульов став мало не головним спікером російської пропаганди. На тлі того, що більшість з пропагандистів поки що здебільшого мовчить, чекаючи на методички, Андрій Вікторович працює ротом за всіх, як би дивно це не звучало, і розповідає захопливі історії, наприклад, про те, як він їздив у місто Льгов Курської області.
Я с этого Льгова до Льгова ездил и обратно. Я приехал туда, в городе как таковой паники нет, это неправда. Люди, конечно, взволнованы.
<laughs> Будешь тут, особенно если почитать там все, что пишут СМИ.
Да. Да. Да мало того, наш грохочет, слышно?
Чого в нього там гуркоче? Мабуть, ящик алкоголю в багажнику. Гаразд, давайте послухаємо далі.
Но я туда приехал и обратно, причем с оружием. Меня никто нигде не остановил. Вот он, линия фронта, я спокойно приехал, прошел по городу, забрал там стариков, посадил в машину, уехал обратно. Тут никого нету, до Москвы дошел, никого. Вчера еду с Нижнего Новгорода, подъезжаю к дому, палкой машут, как у вас дела? Нормально дела, вот туда бы всех, честно говоря, там.
Яка цікава історія, правда? Я так розумію, що Гурульов залишився незадоволений тим, що в Москві його зупинили і обнюхали, а в Курській області практично до самої лінії фронту його поліція не зупинила. Так засмучуватися через те, що тебе зупинили, можна тільки в одному випадку, якщо це був перший раз, коли ти їхав тверезий. І от тому Гурульову стало прикро, адже він старався, він тримався. Хочеться ще, звісно, дізнатися, яких старих він забрав до себе в машину і чи добровільно вони сіли. Або просто Гурульов дійшов до того стану, коли відчув себе всесильним, сів в машину і рванув у bad trip. Можливо, в той момент, коли він силоміць запихував в свою машину якихось старих, він був впевнений, що захоплює українських військових. Не відстає в плані фантазії від Гурульова і командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов. За останні тижні він теж відзначився великою кількістю заяв. Ну, коротко, спочатку він заявляв, що в Курській області нічого не відбувається, він рекомендує з попкорном спостерігати за цим. Потім вигадав детективні історії про те, що кадирівці не вступили в бій ЗСУ, хоча перебували в прикордонних територіях. Завдяки йому з'явився новий синонім до виразу «втекти з поля бою». Тепер це можна сказати коротше, розминулися. А коли зет-блогери спіймали його на брехні, він перейшов до героїчних розповідей про дії свого підрозділу.
Мы действительно очень довольны. Я лично очень доволен работой своих подразделений. Действительно, ребята наделали очень много шума. Противник там просто визжит.
Я не зовсім зрозумів, він має на увазі, що вони там барана різали чи що, зголодніли? Але давайте продовжимо.
Ну, реально, спецназ Ахмат для него уже, как говорится, как кость в горле. Как и другие подразделения, но нас он любит особенно хорошо. Очень сильно он к нам привязан. Ну и вот в этом контексте противник делает очень много вбросов, сдающихся в плен бойцов подразделений спецназа Ахмат, про бойцов Аида. Короче говоря, много всего. Но самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался. Ребята бьются как львы.
Після цієї заяви Апті Алаудінова зет-блогери остаточно вийшли з себе. Їх навіть не злякало те, що за російську традицію, якщо ти записав відео, де дещо сказав про кадировців, одразу записуй ще одне, де ти вибачаєшся. І це на тлі того, що в мережі вже є підтвердження, яке доводить, що українські військові поповнили обмінний фонд полоненими левами, яких можна, до речі, буде повернути в російський зоопарк в обмін на повернення додому українських захисників. Я не знаю, хто вчив Апті Алаудінова обманювати, але, судячи з усього, це був вчитель так собі. Ось, будь ласка, Апті Алаудінов публікує ролик, на якому український боєць розповідає про те, що вибір в російському продуктовому магазині «П'ятерочка» гірший, ніж в українській мережі АТБ.
Наприкінці нібито по бійцю б'є російська ракета, закінчується відео гумористичною музикою. Я вам це відео покажу, але одразу скажу, що це монтаж. Це, на мій погляд, дуже важливо, щоб вкотре переконатися, як працює російська пропаганда. Отже, відео від Алаудінова.
Дорогі українці, заїхав он в пятерочку. В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, АТБ лучше. Слава Україні!
А тепер відео оригінал.
Дорогі українці, заїхав он в пятерочку. В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, АТБ лучше. Слава Україні! Пятерочку не, скоро АТБ буде.
А ось ще Алаудінов розповідає про те, що в Суджі українських військових немає, і тут же з'являється сюжет українських журналістів, знятий в Суджі.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю.
Я давно не пам'ятаю, щоб так швидко дискредитували себе за такий короткий час, як це вийшло у Апті Алаудінова. Він же тепер навіть у борг не зможе взяти. В нього запитають, а ти точно повернеш гроші? Так, звісно, ти ж мене знаєш. І йому скажуть, ну так, знаю, тому ризикувати, мабуть, не буду. І взагалі вже мали б з'явитися нові терміни. Алаудінов і Гурульов вже заслужили, щоб на честь них назвали якісь відхилення. Психотерапевти, психіатри, чому ви не використовуєте таку можливість? На честь Гурульова можна придумати нове поняття, ну я не знаю, гуруляція. Непереробне таке неконтрольоване бажання говорити в процесі дипсоманії. На честь Алаудінова можна теж щось придумати. Наприклад, алаудинація. Від розладу, за якого хворий намагається знайти спокій у кущах, супроводжується постійними нападами брехні. Назвуть якийсь розлад ім'ям Володимира Соловйова, тим паче, що він сам із кожним днем все ближче до госпіталізації, нерви вже не ті. Він знову закликав використати ядерну зброю.
Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери укронацистов.
Сейчас, это мы переходим к решению, да?
Все. Тишина. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Переходим. Все.
А потому что хватит на полшишечки.
Переходим.
Стоп. Якщо Соловйову вже недостатньо на півшишечки, як він сам сказав, то до чого тут взагалі Україна і ядерна зброя? Вирішуй свої особисті проблеми самостійно. Тим більше он Гурульов поруч. На жаль, про бажання використовувати ядерну зброю заявляють не тільки ті, хто пов'язаний пуповиною з Кремлем. Фізик, професор Пермського університету Анатолій Валинцев також запропонував завдати ядерного удару по Україні. Він надіслав свою пропозицію в приймальню Владимира Путіна, в якій навів необхідні розрахунки, вибрав навіть оптимальний час і місце для нанесення удару саме по Україні. Цей удар він називає ніжним і обіцяє мінімальні жертви. В іншому випадку прогнозує круте піке ядерного Армагеддона.
Анатолій Волинцев не пропагандист, не зет-блогер, він професор, вчитель, інтелігент, який просто хоче вбити сотні тисяч людей заради величі Росії. У цьому точно немає нічого веселого, але я вирішив вам про це розповісти, тому що, на мій погляд, це важливо. Важливо з точки зору того, як по-різному дивляться на війну в Росії і в Україні. Ви звернули увагу, що практично за 2 тижні бойових дій в Курській області ми не побачили жодного повідомлення, жодного сюжету, жодної новини про те, щоб місцеві жителі Курської області виступили проти українських військових. Не кажучи вже про опір. Вони спробували якось зупинити або перешкоджати діям Збройних сил України? Ні. Можливо, вони виходили на дороги з плакатами «Руки геть від Росії» або брали в руки зброю, щоб зупинити Збройні сили України? Ні. А давайте згадаємо Енергодар або Херсон, де десятки тисяч людей перегороджували дорогу російським військовим, виходили на мітинги з вимогою до окупантів покинути українську землю. Можна згадати і Київську область у 2022 році, коли в українських будинках робили коктейлі Молотова, якими потім спалювали колони російської техніки. І це багато про що говорить. В цьому і є різниця, величезна різниця у ставленні до цієї війни. Подумайте про це. І стоп, в нас позитивна програма, тому це в них все погано, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Жыве Беларусь! До зустрічі!